Вітаю! Обговоримо, як напруга впливає на силу струму в провіднику. Це важливо розуміти для багатьох технічних застосувань, від побутових електроприладів до складних електронних систем. Розуміння цього взаємозв'язку дозволить розраховувати параметри електричних ланцюгів і ефективно управляти ними. Струм – це рух заряджених частинок провідником під дією напруги між кінцями. Він вимірюється в амперах і визначає, як електрична енергія проходить через провідник. Напруга є рушійною силою для цього переміщення і визначає, скільки електронів проходить через провідник за одиницю часу. Закон Ома говорить, сила струму прямо пропорційна напрузі на кінцях провідника. Це означає, що зі зростанням напруги збільшується і струм. Формула закону Ома виглядає так: I рівнавінє U/R, де I – сила струму, U – напруга, R – опір. Отже, підсумуємо. По-перше, струм залежить від напруги між кінцями проводника. По-друге, збільшення напруги веде до збільшення струму, відповідно до закону Ома. По-третє, формули допомагають точно розрахувати ці взаємозв'язки. Дякую за увагу! До зустрічі в наступних відео. Сподіваюсь, ви дізналися щось нове про силу струму та його залежність від напруги. Пам'ятайте, що ці принципи є основою багатьох електричних систем. Гарного дня!